Усім привіт! Усім доброго, тихого, мирного і благословеного ранку, дня, вечора, хто коли буде дивитись. Ох, моя козулька-мазулька, доброго ранку! Ну що, покажемо вам, е, що ж їсть, чим смакує моя козуля-мазуля, що входить в її пійло. А що входить, я вам зараз, я вам зараз покажу. Так, бачите? Оце місце там, де вона управляється. Так, є в мене тут картопелька пом'ята. Картопельки небагато. Е, ну, може, десь грам триста, не більше. Бачите? І зовсім небагато. Е, ось така жменька. Бачите? Е, запареної макухи. Я, ну, я роблю так. І два яблучка стертих. Сюди ж я додаю, я вам покажу, що я додаю. Так, ось такий в мене кальцій, трикальцій фосфат, чайну ложечку кальцію і живини. Ось так. Тоді я лью водичку. Ну, я роблю так, як смакує моя козулька-мазулька. Ой, щось я води забагато линула. О, це. І зверху сиплю трошки зерна. Даже багато набрала. О. І все. І наша козулька-мазулька з великим апетитом. Іди, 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 іди. Іди, вставай сюди. Іди, іди, сонце. Ну, бери їж. Зараз почекайте, скаже. За пару хвилин відеречко буде повністю порожнє. Ну, забагато водички влила. Я зазвичай менше водички лью. Так, поки козулька-мазулька буде їсти, а я її подою. І з вами через чуть зустрінемось.
Ось і все. Ось про що я говорила. Бачите, облизує краї скрізь, шукає смакоту. Хоче, напевно, ще, але, звичайно, що я їй більше не дозволю, тому що не знаю навіть, чи такою порцією я її встигну запустити. І мені здається, що треба чуть-чуть зменшити її порцію. Зараз принесу ще сінця свіжого чи соломи, і красунька буде щось їсти, ще смакувати. І <laughs> красунік, моя красунечка, дорогенька, подивіться, яка ж в неї шубка. Яка в неї шубка гарна. Так, ми до зими вже готові? Готові. І, хлопці і дівчата, я вам відразу ж покажу, от як я зробила такі перетинки в неї. І зазвичай вона в цьому віконечку їсть пійло, а тут вона, тут і там може сінце вийняти. Та вона і тут їсть сінце гарненько. Так, красунька, ану, чекай. О. <laughs> Так їй добре, масаж видно. А я заодно витру, що, може, трішечки намочилася вона. Ох ти! Все. Все. Зараз принесу соломи, трошки сіна і постелю її гарненько і дам свіженького їсти. <laughs> Усім, усім пока. Будьте здоровенькі. Усім бажаю добра, любові, миру, Божої ласки. А ми йдемо, рухаємось вперед. Настелю її і піду додому, до хати буду збиратись на роботу. Усім пока-пока. Бережіть себе і своїх найрідніших людей. Пока. Ну все. Я йду. Йду збиратись на роботу. Так, а це лизунчик моєї красуні. Ось такий. Якщо треба їй, вона лиже. Ой, треба було б вище поставити. Ну нічого.